Хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні з нами. Я дуже сподіваюся на те, що ви цей час проведете з користю і дізнаєтесь для себе дуже багато різної інформації, тому що ми дуже ретельно обирали наших спікерів.
Найбільше постраждали житловий сектор – 40% від загального обсягу завданої шкоди, транспорт – 31%, торгівля і промисловість – 10%. Найбільш постраждалими є Донецька, Луганська, Харківська області. За ними йдуть Київська, Чернігівська та Запорізька. Потреби у відбудові будуть ґрунтуватися на завданій шкоді та збитках, а також враховують такі проблеми, як підвищення вартості робочої сили та товарів через глобальний інфляційний тиск, різкий стрибок витрат, пов'язаний з обсягом відбудови, додаткові витрати на безпеку та врахування відбудови за принципом «краще, ніж було».
Якщо звернутися до подій в Криворізькому районі, то знаємо, що з самого початку повномасштабної агресії ми підверглися ударам різної зброї, різного калібру. От, були і ракети, були і ствольна артилерія, були зруйновані і школи, були зруйновані приватні будинки, от, були зруйновані різні об'єкти. Всі ми знаємо такий випадок, як три школи, тільки відновлених в Апостолово по проекту «Велике будівництво», були зруйновані вщент, були загиблі люди. От, так само Зеленодольськ був підвернутий півроку практично кожного дня і жертви були, і руйнування.
Війна розпочалася і на початку весняно-польових робіт. Теж були порушені всі ланцюги, були незрозуміло, що робити далі, але жоден аграрій не облишив свої справи, і всі площі, всі завдання, які стояли, тобто виробництво сільхозпродукції не було зменшено, а навпаки, по деяких критеріях навіть збільшено. Це теж, я б хотів сказати, дякую всім аграріям, в тому числі і Криворізького району, за те, що вони дійсно, стоять на рубежах на своїх рубежах.
Наш рідний Кривбас традиційно залишався регіоном з критичним станом довкілля. І мої ключові передвиборчі обіцянки стосувалися саме поліпшення стану довкілля. Повірте, мені є чим звітувати на сьогодні, але попереду дуже багато роботи. Багато роботи і враховуючи той стан промислового забруднення, який ми мали як у Кривому Розі, так і по всій території України. І до цього з початку 2022 року додалися величезні проблеми, пов'язані з військовою агресією.
Я буду казати за Дніпропетровську область в цілому. Нами офіційно зафіксовано 26 таких випадків, їх значно більше, але на теперішній час нараховано почти десь около 6 мільярдів гривень. Нами йдуть ще лабораторні вишукування, ще йдуть дослідження. Це дуже складний процес.